Ми б хотіли в зв'язку з подіями, теперішніми подіями в державі, зробити вечір громадянської лірики. Тобто плануємо, що це не буде на великий загал, це не буде щось таке помпезне, а ближче до камерної сцени. І в тому плані, оскільки я не знаю добре Ужгорода, то я ще думаю, де би це провести, чи це можна в якійсь з аудиторій провести. Не знаю, де вас тут проводять переважну більшість, тому щоб порадитися, попитатися. Але вечір громадянської лірики хотілося б, якщо вийде, бо, на жаль, не ходять зараз у нас ті дівчатка, які грали на гітарі і співали, щоб це було супроводжено романсами і піснями. І взяти поезію не тільки сучасну, а поезію, власне, можливо, навіть від Шевченка. Ну, в залежності, бо будуть самі собі студенти вибирати вірші, які би вони бачили, які би хотіли. Є декілька віршів, які я дуже хочу, щоб вони були обов'язковими, тобто вони будуть обов'язково в цій невеличкій програмі. І якщо нам все вдасться так, як ми собі плануємо, то до кінця року це може бути в камерному плані декілька виступів. Я думаю, що на чоловік 30-40 до 40 осіб, що ми собі зробимо такі от вечори громадянської лірики. Я б хотіла, щоб було більше людей. Я б хотіла, щоб, можливо, що якщо ми зробимо якусь, от, власне, цей вечір, що студенти побачать, наскільки я знаю, що дехто хоче, але тут теж організаційні моменти є, які мусимо і ми зорганізуватися, і я зорганізуватися, оскільки я ще працюю на іншій роботі. І якісь такі організаційні моменти визначитися, тоді це простіше і відвідувати, і складати свій графік, розклад роботи. Щоб у нас.
Вітаємо з Днем театру!